Я вітаю всіх жителів Боярської громади в дуже приємному, дуже мальовничому місці. Це парк Перемоги в Боярці. Чому ми саме тут? Тому що саме тут було реалізовано цілу низку абсолютно шикарних, класних проєктів, які наші земляки реалізовували за дуже невеликі скромні гроші, які фонд Боярської громади міг на це виділити. Фонд Боярської громади працює за багатьма напрямками. У нас є 10 благодійних програм, це і культурний фонд, це і екологічний напрямок, соціально-психологічний. Але серцевина нашої діяльності – це БЗ Кошт. Чому БЗ? Тому що є така група «Боярське земляцтво», в якій локалізовані всі наші соратники, всі наші автори проєктів, всі наші донатори. Коли ми підрахували, скільки проєктів було подано на конкурси фонду Боярської громади, то з'ясували, що більше половини проєктів були спрямовані на дітей та молодь.
Доброго дня! На базі цього парку Перемоги ми з дітками і з мамами, з родин військових і з родин тимчасово переміщених зробили тут два проекти. Перший це називався «Побач позитив». Ми робили такі жилеточки, бачите, це логотипчик нашого молодіжного клубу «Позитив». Частину коштів ми виграли за проектом нашого Боярського фонду, частину коштів нам подарував завод «Венс». Дякуємо Володимиру Нікітіну. Другий проект – це в нас позитивне оновлення з дітками і з мамами тих самих категорій. Ми лагодили і фарбували ось цей майданчик рік тому. Також ми фарбували наші лавочки у парку для того, щоб парк трошечки виглядав гарніше.
Для відновлення психоемоційного стану людини, а особливо дитини, дуже важливим є те, щоб відбувалася така постійна взаємодія з природою. І наші проекти від Фонду Боярської громади, вони направлені на те, щоб діти потрапляли в природу, робили тут корисні речі, щоб вони її вивчали, щоб вони знали, як називаються, наприклад, дерева, щоб вони знали назви пташок. І це вже є такою концепцією, яка виховує екологічне мислення. Один із проєктів, який звучав «Готель для комах», він був насправді для діток саме дошкільного віку, коли вони змогли побудувати готель для комах. Це такий будиночок для комах, який дозволяє збільшити популяцію корисних комах. Орнітологічний дайджест. Це дійсно цікавий проєкт, тому що ми сюди долучили експертів, які змогли Попрацювати з дітьми в тому плані, що це починаючи від пошуку інформації про те, які птахи і пташки мешкають у нашому парку, ось, і закінчуючи тим, як вони виглядають і їхніми фотографіями. І крім того, ми створили ось такий стенд, і на цьому стенді кожен, хто приходить в цей парк, зможе почитати і побачити основні види пташечок, які тут мешкають. Дуже цікавий проєкт, який ми втілили саме тут, в парку Перемоги, це стежка друїдів або екологічна стежина. Ми знайшли 12 дерев у нашому парку, які відповідають такому цікавому календарю друїдів, де кожна людина по своїй даті народження може знайти своє дерево. Реалізували такі проекти, як психоемоційна підтримка для дітей військовослужбовців і загиблих військовослужбовців, а також психоемоційна підтримка для дружин загиблих військовослужбовців, а також якби тих, хто зараз воює. Ми неймовірно вдячні фонду Боярської громади за таку чудову можливість втілювати ось такі корисні і потрібні ідеї.
Саме в цьому парку була реалізована ціла низка проєктів. Чого тільки вартий проєкт Боярського фонтану, який був відновлений зусиллями Анастасії Соболь і, звичайно, Андрія Горчинському, якому ми передаємо полум'яне вітаннячко, за неоціненну допомогу і за те, що боярчани спекотної днини можуть тепер насолоджуватися фонтаном. Я тішуся тим, що коли вулицями йдеш Боярки або заходиш в парк, і раптом ти бачиш оці абсолютно зримі матеріальні докази того, що громада працює, того, що фонд фінансує невеликі проекти наших земляків. Земляки щось роблять і зазвичай не треба забувати, там дуже велика частка волонтерської роботи. На цих проєктах не заробляють. Ці проєкти – це просто допомога в волонтерській діяльності і можливість зробити більше, ніж просто на волонтерських засадах. Якщо ви хочете побачити позитив, просто долучайтесь до цього. Донатьте невеликі суми, подавайте проекти, подавайте ідеї, радьтеся. Бачу просто результати нашої діяльності. Так само і ви будете акцентуватися не на тому, що десь не зроблено, а ви будете бачити вже результати ваших зусиль.
Для мене важливо, щоб кожна людина могла звернутися до фонду, могла задати будь-яке питання. Ми відповімо. Ця місія, яку я виконую в фонді, вона одна з найважливіших, тому що нові контакти, нові друзі нам потрібні. Я хочу, щоб всі знали, хто ми. Я хочу, щоб ви зверталися. Я хочу залучати нових донаторів. Я хочу, щоб наша громада процвітала. І ми можемо це робити разом, навіть невеликими донатами.